Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда, давно я цього не казав. І сьогодні ми на автостанції. Це означає, що ми кудись їдемо. А куди ми їдемо? Ми їдемо. Ми рідко в цьому районі були, розумієте, це вже трошки за Хургадою. Ну, я це називаю, знаєте, як в Києві Ірпінь або Буча. Знаєте, всі кажуть, що ми в Києві живемо, а вони в Ірпіню живуть. Ну, то і сьогодні район Ель-Хея. Цей район, ну, ми вам покажемо цей район, яке там жилье є. Я скажу, що там може трошечки слабенько по інфраструктурі. Ну, я не знаю, подивимось. Для начала давайте шукати туди маршрутку. Значить, ми приїхали на автостанцію, де знаходиться главний їхній ринок Дахар. Ну, сьогодні ми туди не підемо. Люда, пішли. Так, значить, як шукати? Спочатку я вам скажу. Стоять отут справа, стоять гоубаси. Ось вони тут стоять. І коштує гоубас, він їде трошки далі. Це його не конечна остановка. Ой, диви, люди, як багато автобусів. Ну, ось стоять гоубаси, орієнтуйтеся по них. Гоубас стоїть 15 фунтів. На чоловіка туди доїхати. А якщо знайти отаку маршруточку, то це коштуватиме в половину дешевше, 7,50. Ну, ми будемо шукати. Так, як шукати? Все дуже просто. Підходите до любих, де тут стоять, і кажете, не просто кажете, а кричите громко, як мій дядько. Фейроз? Опа, бачите, і зразу нам Фейроз. О, бачите, і зразу. Тільки ми сказали Фейроз, і зразу ось маршрутка, пожалуйста, сідаємо. Погнали. Так, ну що, приїхали ми в це пригородне містечко. Чому я його називаю не район, а містечком? Того, що я сюди, ну, не скажу, що дуже часто, ну, пару раз їздив велосипедом. Тут, до речі, є єдина в Хургадовському районі велодорожка. Я вам покажу ось як ітимем. Ну, як їдеш отут із Хургади, то написано Хургада і знак перечоркнуто. Значить же ж це не Хургада. Ну, а місцеві вже його називають типа районом. Ну, що я скажу? Тут немає Гомли. Гомла це для мене як АТБ. Ну, зате, знаєте, таких багато супермаркетів, типа Бествея, знаєте, типа Сільпо там, Ашанчик, типа Новус. Ну, Дрінкісів хватає з головою 2 чи 3. Тоді рядом з Дрінкісом Сокар. Це по-нашому Аврора. Ну, ви зрозуміли, це Людин любимий магазин. І що я вам скажу? Єдине, що я вам скажу, ну, овочних лавок тут дуже багато. До Дахара сідайте, за 7,50 доїдете без проблем. В принципі, до Дахара, знаєте, ну тут не дуже далеко. Ну, єдине, що скажу, до Гомли тут далекувато, ну я вам скажу в ціні на таксі. Від нас таксі до Гомли стоїть десь пів долара. А тут десь 2 долара стоїть таксі до Гомли. Ну, до такого великого, дешевого супермаркета. Ну, а так в усьому остальному, що я ще можу про цей район сказати, в цьому районі отелі, в цьому районі не дуже хороше море. Чому воно не дуже хороше? Воно сольоне, таке саме, не переживайте. Ну, тут дуже мілко. Тут дуже мілко, тут всі займаються отим парашутами, що літають, там, всякими оцими бікбордами, скейтами. Ну, тут, як вам сказати, я цей район, у мене дуже багато знайомих живе в цьому районі. Звичайно, ціна вопроса. Тут, правда, дешевше. Знаєте, у нас в Хургаді, да, є такі райони, де можна за 100 доларів зняти квартиру. Но вона буде жахлива. А тут за 100 доларів можна зняти квартиру ще й свіженьким кондиціонером. Ну, ви розумієте. Єдиний мінус у ньому, що море, ну як, лягушатня, лягушатня. Ну, ви поняли, про що я говорю. Ну, хто приїжджає, я вважаю так, якщо сюди їдеш на 2 тижні, то, в принципі, сюди нема чого завалюватися, можна і там зняти. А хто надовго, то на цілу зимовку. Ну, ціна вопроса, тут можна доволі хорошу зняти апартаменти. Дуже-дуже хороші. Тут всі квартири, як правило, свіженькі. Це новий район, він буквально, ну, він, повірте, 3 роки назад, як ми сюди приїхали, тут ще було все не так. Ну, погнали, я вам покажу. Ми йдемо до знайомих, може, вони нам щось покажуть, як живуть, не живуть. Пішли. Так, ось центр їхньої Ельхеї. Дивіться, я вас не обманув. Велодорожка, таке в Єгипті буває рідко. Ну і, звичайно, тут море. Море, що я ще можу сказати, тут, знаєте, у нас в Хургаді, щоб зняти кемпаунд І з першої лінії, ну, це мінімум, напевне, ну, 400 доларів, 300-400 доларів. Студія. А тут, я думаю, що мінімум 150, ну, хай не 100, ну, 150-200. І буде вам перша лінія, будете, як кажуть, дихати морем. Ну, купатися далеченько прийдеться пройти. Так, туди кілометр пройти, щоб яйця намочити. Люда, не вирізай. Так, і ось ми підійшли до одного компаунта. Люда говорить, що тут можна зняти і через букінг. Ну, це не готель, це компаунд. Називається Фанадір Бей. Фанадір Бей, дивіться. І зараз вам покажемо. Ну, одним словом, може, покажемо, які тут квартири. Що нам покажуть, ми та й вам покажемо. Погнали.
І ось головний ресепшн. Нас тут наші знайомі Андрій і Наталія повинні нас чекати. І запросили нас до себе в гості. І тут вони орендують в цьому компаунді. Ось ми вже їх бачимо. Вітаємо, доброго дня. Так, покажіть нам, як ви тут в цьому компаунді живете. Що тут є? Це головний ресепшн, так?
Так. Дуже добре.
Да.
А де?
А де Антон, я навіть не знаю, десь загубився.
Кудись загубився Антон?
Ну, ресепшн новенький. Тут при вході завжди запитують паспорт. Тут є security, який просто так вас не впустить в цей компаунд. Ось він тут сидить. І зараз ми подивимось територію і, можливо, нам покажуть тут квартири, які є для оренди. Ну, це перша лінія. Тут море буквально за 2 метри від вашої квартири, вашого помешкання. Так, і ось зараз нам покажуть тут квартири. Заходимо ми в ліфт. Так, і ось містер Ахмед нам показує квартиру в цьому компаунді Фанадір Бей, яка коштує $500 один місяць. Інтернет входить у цю вартість, але не входить світло та вода. Кухня, квартира 1+1. І ще одна кімната, зараз подивимось. О, також така велика. Велика ця спальня. Тут є новий кондиціонер.
Два ліжка. І вид з цієї кімнати. Ми зараз подивимось, куди тут вид у нас. І вид на головний, на основний корпус і вид на море. Ось така квартира. Тут дається набір рушників. Так, ванна кімната. Ванна кімната, душова, велика ванна кімната, погляньте. Я не знаю, чи камера наскільки передає масштаби, але ванна кімната велика. Тут є бойлер. Говорять, що кожного тижня буде ходити від компанії, якщо ви орендуєте, це ми показуємо квартири від компанії, від головного офісу, то будуть вам ходити прибирати. Балкон в цій кімнаті. Ось балкон. І вид на море, на головний басейн. Сьогодні трішки вітряно у нас в Хургаді, ну така погода взимку. Ця квартира коштує місяць оренди, ще раз нагадую, $500. Така квартира. Ні, гарна квартира. Ну, воно все тут новеньке. Кондиціонер ось такий вбудований, а в тій кімнаті кондиціонер новий, звичайний. Інтернет входить, а вода і електрика по картках за лічильником. І ще одна ось квартира в цьому компаунді нам показує дуже великий вітер. Сьогодні сквозняк, двері закриває. Студія. Ця студія від $450. Ну, мені сказав менеджер, можна торгуватися, можна і за $400 зняти. Вона відразу виходить тут на терасу. Перший поверх нульовий, як у них рахується. Тут на терасі є стільчик, столик і вихід на басейн. Інтернет по всьому компаунді є, він входить в вартість оренди, але вода і електрика додатково оплачується по лічильнику. Кондиціонер вбудований, студія величенька така. Гарні нові меблі. Подобається, що все нове, знаєте, ну ніхто ще не жив, не задер, не затягав. Кухня ось так окремо, трішки під кутом. Електрочайник, електроплитка. Зараз подивимось, чи є якийсь набір посуду. Щось немає. Немає набору посуду.
Немає? Дивно. Ну, є чашки, треба запитати, чи набір посуду буде. І якщо довгий термін ви орендуєте від місяця, говорять, що в будь-яку квартиру, яка вам сподобається, вони можуть принести пральну машину. Бо зараз її немає. Весь компаунд не забезпечений. Вони спеціалізуються на оренді подобово. В них тут є ресторан і годують all-inclusive. Ванна кімната, душова. Все в такому стилі, бойлер і шафа. В шафі тут у нас, я дивлюся, виглядає сейф. Навіть є в шафі сейф. Ну, студія величенька, погляньте. Не знаю, чи повністю камера передає такий масштаб, ну студія велика. Великий телевізор, гарна мебель, зручно так. Холодильник. Можна сторгуватися, тому що це Єгипет, можна за 400 орендувати. І ось ще нам менеджер говорить, якщо ви тут, давайте покажу квартиру на продаж, яка продається і коштує 90 тисяч євро. Квартира 1+1, це така зала-вітальня велика з кухнею і спальня. Він сказав 126 квадратів. Ну, я не знаю, чи тут є 126, ну вони так рахують.
Диви, який вид гарний.
Зараз я покажу, який вид в цій квартири. І це спальня кімната. Вид тут на море. Перша лінія, вид на море. Сьогодні вітряно дуже. На море, на басейн. Це тепла сторона.
Не знаю. Люда, балкони нема?
Є балкон у вітальні. Ванна кімната. Вони тут здають. Світла зараз немає. Так покажу ванна. Ванна велика. Туди йде. Вони тут здають із фарбою, покрасять стіни, зроблять електрику, розводку. У ванній плитка, умивальник і унітаз, і душова. Далі на кухні тут буде така стільниця. А далі вже ремонт робите, як забажаєте під себе. Ну, квартира велика. Він говорить, тут 126 квадратів, ну, квартира велика. Така вона квадратна і така зроблено гарно. Перша лінія, ось такий великий балкон і вид на море. Вид на море, там басейни, тут кафе під низом. Ось видно лежаки.
Така квартира на продаж. Можна звертатися напряму до них і купувати або орендувати напряму на ресепшені до них. Так, і зараз покажу вам компаунд Фанадір Бей, трішки територію про цей компаунд. Компаунд дуже новий, побудований і відкритий у 2024 році. Дуже зелена територія.
We have gym here under construction. Gym,
Ground floor є?
gym, yeah.
Спортзал, говорить, на першому поверсі є. Тут є how much pool?
Five pool.
5 басейнів, є аквапарк міні.
We have another aqua park on another side.
І ще там через будівлю ще говорять, що є ще один аквапарк. Територія дуже зелена. Холодний? Холодний басейн, там є горки. Яка ж тут глибина? Шезлонги. Шезлонги свіженькі, новенькі. Територія дуже доглянута. І зараз нас хочуть провести до теплого басейну. Мені говорить менеджер, зараз людей небагато, наповнюваність в компаунді невисока, тому що не сезон. Сезон в Єгипті влітку. Як би для нас це не було дивно, але сезон влітку. Так, ходімо ще подивимось, знайдемо басейн з підігрівом. І тут є аквапарк. Є? Так, і тут є аквапарк. Ми проходимо головний ресторан. Хто бронює через Booking, і тут є all-inclusive, все включено. Ресторан, і тут же ж є аквапарк. Зараз він не працює, ну, тому що час вже трішки, напевне, 5 вечора, тому і не працює. А, ні, він взагалі вимкнутий аквапарк, напевне, там зараз іде реконструкція, а можливо і ні. Так, зараз спробуємо басейн. Він говорив, що цей басейн з підігрівом, але вода тут холодна, холодний басейн. Тут холодний басейн такий, да, підігрівають по праздниках, да.
По праздниках підігрівають.
Ну, той маленький басейн там, де горки, але він спущений.
Але там немає зараз води, да.
Він спущений, а так він мав би.
Так він мав би бути з підігрівом. По периметру розставлені шезлонги, парасольки, ну, воно зараз не на повну силу працює.
Ну нічого.
Так, і море сьогодні вітряно. Я, напевно, сьогодні сказала це слово "вітряно" мільйон тисяч раз. Ну, дійсно, вітряно і море перша лінія. Зараз покажу вам трішки огляд, зробимо пляжу в цьому компаунді. Ну, пляж мені вже подобається, тому що мені подобаються такі парасольки в такому гавайському стилі, лежаки і є захист від вітру. Пляж чистий, прибраний, широка берегова лінія. А, погляньте, тут навіть такий заход вони зробили, вимостили камінням, щоб, бачите, був такий плавний захід в море. Я скажу, що цей район Альхея не дуже славиться морем. Тут потрібно пройтись до моря, щоб поплавати, пониряти. Ну, говорять нам знайомі, що, а ну, я не знаю, чи фокусує тут, що дойти ось до кораблика, і там вже починається глибина. Море сьогодні таке хвилюється на території. Тут, як звичайне кафе, можна взяти кальяни, каву, чай, щось тут меню, можливо, ще щось готують. Ну, кафе таке тихе, просторе в європейському стилі, захист від вітру, булочки тут, каву, ось все. Все як в звичайному кафе, але при компаунді. І ось ми підходимо до бунгало. Бунгало також можна орендувати, але він говорить, що їх орендують від одного дня. Зараз ми дізнаємо прайс. Бунгало такі, в них окремі будиночки. І тут уже з них входить, що харчування all-inclusive. Бунгало в такому, я вже бачу, в такому стилі солом'яному. Ну, як бунгало, бунгало, бунгало. Так мені цікаво. І зайду, подивлюсь. Це апартаменти такі, ванна душова і спальня. Тут умивальник, набір рушників, двохспальне ліжко, телевізор, холодильник, пульти від кондиціонерів, бунгало і вихід на терасу. О, ну тут так гарненько на терасі. Це все можна від них прямо йдете на ресепшн і запитуєте в них, вони говорять англійською, і можна орендувати через них.
Ось таке бунгало. Прикольно, да? Таке все в солом'яне, такому стилі.
О, тут тишина, тут на медовий місяць.
Да. Зараз запитаємо, ось є бойлер. А how much? How much?
Long term also?
Да.
I think this is not for long term.
А, тут немає довгого терміна. For short time, one night.
One night all inclusive 5,000.
З всім включено 5 тисяч. Це більше 100 доларів. 105 доларів десь.
Ну, я так не можу, хто знає. Хто без кондюра?
Так що таке бунгало.
Включали їх.
В території комплексу є спа, але це за додаткові кошти. Тут вам зроблять масаж.
Давай, <laughs> Наталья.
Є масаж.
Как дела? Все хорошо.
Hello. <laughs> Зараз нам покажуть, як тут у них.
Давай, давай. نور كلها.
О, ну тут що хочеш можна зробити.
Давай посмотрим так, наоборот.
Ну, салон.
Вау.
Да, good.
Давай что?
Not include for rent.
Not included.
Not include.
Давай что?
Так, ну тут роздягальня. І там масаж.
Давай.
Масаж є.
Да. Два туалет.
Угу.
Три комната. Одна.
Три кімнати для масажу.
Сначала одна. Еще одна. И там два человека.
Два чоловіка.
Давай посмотрим.
Так. І how much one massage?
И сколько стоит один массаж?
Yes. Come плюс.
Компьютер. Это два.
Спа, сауна,
Джакузи, туалет, душ, сауна, баня тоже работает.
джакузі, туалет, душ, сауна. Тут начебто хтось був. Так жарко стало тут.
Сами. И там хамам.
І Turkish.
Это хамам, хамам.
Хамам.
И очень я.
Угу. Good.
Сколько стоит это секрет?
Масаж. Come плюс.
Я делаю тебе телефон.
А, на телефоні напишеш?
Да,
На ресепшені мені напишеш?
да, 0, 0, 0, 1, 2, 2, 4, 6, 4, 8, 3, 1, 2.
Да.
Это номер телефон.
А, це твій номер телефону.
For WhatsApp.
А я думала, це price. It's big price. Так, зараз він напише нам, скільки коштує його масаж. Ось такий Буде робити масаж. Так. Масаж коштує тільки масаж один 20 доларів.
И 20 долларов. Хаммам можно 35, 40, Марокко хаммам и 30 долларов.
Угу. Different price. Okay.
Different price хаммам.
Maybe sale.
Да.
Yeah.
Окей.
Yes.
Great.
Все. شكرا, bye-bye.
Bye bye.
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 Ні, ну, а що? Все в одному місці, не потрібно шукати. Я думаю,
Андрія.
якщо раз прийти, а потім другий раз, то вже можна й торгуватися тут. 20 доларів масаж. Ну, це він так сказав старт, а там можна дивитися.
Коротше, він робить масаж.
Так, і мечеть тут є на території.
Значить, то село. Тут якби був супермаркет і овочі продавали, фрукти, можна було б сюди виходити.
А тут є магазинчик у вас?
Тут є супермаркет збоку. І ось нас запрошують пані Наталія і Андрій до себе в гості показати свої апартаменти, які вони тут орендують.
Ні, не розуватися. Прошу не розуватися.
Та ні, ми вже розулись.
Ні, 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 ні.
Та давайте, щоб ви не мерли.
У вас тут 1 плюс 1. Кухня.
Ого, який великий телевізор.
Великий телевізор. Орендуєте ви її за скільки?
За 400 євро.
За 400 євро в місяць. Вода, електрика по лічильнику, так?
Так.
А інтернет входить. Ну, він тут,
Та ні, він платний, ну хороша ціна.
він платний, ну він тут по всьому компаунді, да?
Так.
Гарно. І вид. Я покажу вид, куди у вас тут вид. Вид у вас на море, да?
Так точно.
О, на басейн і на море.
Оце у вас телевізор.
Да, дуже великий телевізор.
У нас такий, блін, Флоренції.
Вже спальня.
У нас 30 дюймів Флоренції, блін.
Ні, тут великі 1+1 квартири, да?
Да.
Ще оцей.
Великі.
О, то ми отут якраз ваші ролики дивимося.
Да. І спальня велика, і ванна кімната.
Андрій нам пораду угол.
Я не буду так дуже показувати, ну, ванна кімната.
А тут ми переходимо, ми тут наші хазяїв.
Гарно, гарно, гарна квартира. Ви молодці, що знайшли самостійно.
Ми тішимося. <laughs>
Хто шукає, той знаходить.
Да.
Шукає, той знаходить.
Так, на цьому наші пригоди на Ельхеї завершуються. Щиро вдячні пані Наталії і пані Андрію. Він соромиться, заховався, ходіть до нас. За показ, за запрошення, за смачний брауні, за таку гостинність. Щиро вам дякуємо. Ну, на цьому все. До нових зустрічей.
Я думаю, що це не остання зустріч.
Да.
Так що па.